Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас на огляді Кові Старт 250 2024 року новиночка. Цей огляд не був запланований, я ніфіга про нього не знаю. Просто я на ньому трошки покатався і я хочу дещо сказати, тому що я взагалі не думав робити на нього огляд, але в мене трохи набралося емоцій, якихось зрівняльних таких штук, і мені хочеться про це з вами поділитися. Коротше, по-перше, цей мотоцикл такий самий, як і по розміру, як Кові Advance, як всі інші Кові старти. Ну, тобто такий самий на вигляд, начебто, як мій Advance був, той, що був давно. Із змін, те, що є по пластику, воно не впливає на його довжину, тобто рама лишилась та сама, все те саме. Ось. Те, що я хотів відмітити прямо от, капітально. Тут двигун без баланс-валу. Ось, всі кажуть, вібрація, там просто капець. Я проїхався на ньому десь 30 кілометрів сьогодні. Ось, і що я можу сказати, що вібрації я взагалі ніякої не відчув. Тобто, якщо на ньому ганяти може по дорозі, то там щось може відчуватиметься. Ось, різниця з баланс-валом і без баланс-валу я її, ну, не відчув. Коли я починаю думати, так, це ж мотор без баланс-валу, що там по вібрації, то щось починає відчуватися, але не більше. Тобто вібрація взагалі тут не парить. Я вам казав, що вібрації не відчуваються ніяких, коли їдеш по бездоріжжю. А ось по дорозі воно реально напрягає, блін. Я проїхав, блін, кілометр по дорозі, в мене ноги вібрують, мені це неприємно. Друге. Чим Кові Старт відрізняється від Кові Advance? І чому він такий дешевий в порівнянні, там, якщо взяти Кові Advance 250 і Кові Старт 250, то там різниця буде щось баксів 300. За що? Ви спросите, якщо вони майже однакові. А я вам скажу за що, дивіться. Бачите, підвіска раз. Бачите, підвісочка два. Отут не вистачає такої штучки спеціальної, такої баклажечки. Ось. Це перше, за що ми переплачуємо, тому що реально підвіска на Кові Старті і Кові Advance це взагалі дві різні підвіски. Якщо на Кові Advance ти можеш валити швиденько і все в тебе добре, то на Кові Старті я проїхав 20 км, я думав, що в мене руки відсохнуть аж от звідси і нахер просто відпадуть. Підвіска тут не працює взагалі, тобто вона типу є, вона не пробивається, все окей, але якщо порівнювати з Кові Advance, то підвіска тут нахрен ніякої немає, це просто говно. Я не думав, що це буде така очевидна різниця, але вона є. Ось, кажу, як є. Друга відмінність — це алюмінієві обода на Кові Advance.
Тут різниці я ніякої не відчув. Може бути він трошечки важче, але різниці я не відчув. Ну, а по суті, більше крім дисків і підвіски, і мотора, різниці тут ніякої нема. Тобто, мотор валить не набагато гірше, ніж Кові Advance 250, але, типу, оця підвіска, за яку ви не доплатили там якихось там 200, там 300 баксів, от вона вирішує дуже сильно. Оце прям от, це то, за що варто доплатити. Ну і ручки на ламайки, до речі. Тут ручечки звичайні. На Кові Advance ручки на ламайки. Це класна штука. Хоба, вставочка. До речі, мотик Кові Старт був наданий мені моїм другом, у якого є мотопрокат. Так що, якщо ви будете в цих краях, то обов'язково залітаємо. Посилання я обов'язково залишаю десь тут знизу. І орендуємо мотики і ганяємо по таким ось нереальним просто красотам. Вас проведуть професійні гіди. Ви кайфанете і все у вас буде чітко. Так що все,
По ссылочке в Instagram. По посиланню. Павлік Лох.
залітаємо по посиланню в Instagram і орендуємо, записуємось і катаємося. А тепер продовжимо дивитися відео. Можна мені камеру? Дякую. До речі, ще одна відмінність, тут стальний маятник. На Кові Advance він алюмінієвий. Тобто, чисто теоретично, Advance повинен бути легшим мотоциклом. Але на практиці я цього не відчув. Тобто трошечки там щось, да, воно буде легше. Ось, на практиці ніфіга різниці ніякої немає. Дивіться, яка банка просто. Вала на всі бабки просто. Ось. Що вам ще раз сказати? Ще не розпакований, ще на обкатці. Ось, топовий мотик. Поміняли тут, до речі, супорт. Тепер супорт якийсь зі здоровенними колодками, але на стальній оцій бляшці. Ну, походу, це більш надійно. Не такі класні гальма будуть, але вони тут нормальні. Ззаду багато не треба. Але вони не будуть ламатись, тому що алюміній може тріснути. О, дивіться, оця штука. До речі, в мене такого не було. Це захист ланцюга просто якийсь, ну, нереальний. Я не знаю. О, дивіться, який уловлювач ланцюга. Зробили пластиковий. Ось, нормальна підніжка, на якій мотик стоїть. Нікуди не падає. Дивіться, пасажирські підніжки просто топчик. Дивіться. Чик. Чик. З фіксатором. Ну, прикольна штука. Ось, лапки. До речі, лапки я зацінив, прикольні. Прикольні. Вони, з них нога не злітає, вони такі якісь класні.
Ось, що ми ще будемо розказувати? Повітряний фільтр. Я зараз його не буду відкривати, там повітряний фільтр стоїть. Уже нормальний, поролоновий, великий повітряний фільтр. Все інше ви вже бачили мільйон разів. Я просто хочу розказати вам свій досвід. Так як я адвансом володів достатньо довгий період, і в мене є з чим порівняти. Я просто раніше думав, що різниці ніякої немає, от взагалі. Ну, типу, трішечки гірший мотор, бо він без балансвалу, але кажуть, що він валить краще. Ось по факту різниця, ну просто оці 300 баксів, вони просто, ну реально треба доплатити і купити адванс. Старт — це для їзди по дорозі, різницю ти не відчуєш з адвансом. Тобто, що адванс, що старт, по дорогам рівненько буде їхати однаково. Тільки ти виїжджаєш на бездоріжжя, особливо якщо в тебе бездоріжжя, блін, ну тут зараз такого не видно. Отам далі камінюки, коротше, от оце бездоріжжя ще нормальне, по такому бездоріжжю теж різниці не буде. Якщо ви їхати на бездоріжжя, по якому ми їхали сюди, там де камінюки постійні, де треба їхати в стійці, то Кові старт реально нервно курить в стороні. Так що, пацани, оце такий коротенький, і дівчата, до речі, дівчата там якісь мене дивляться, там дуже маленький відсоточок, але вони дивляться мій канал. Пацани і дівчата, Кові Advance, прикольна штука для новачків, але якщо роздивляєтесь його, щоб кататися по ось таким ось рельєфам, гори, всі оці приколи, то краще трішечки доплатити і взяти Кові Advance. Там краще підвіска набагато, просто набагато краще. Ось, а на цьому все. А, чик. По висоті. Давайте зробимо супер порівняння. Я вам зараз покажу ще. Дивіться, висота. Він, бляха, високий, капець. У мене зріст метр там... Так, зараз я вийду з траншеї трохи. Дивіться. Я то ногами достаю, але у мене зріст метр 82.
82.
Ось. І... Ну, коротше, він височенький, дивіться. Я то на ньому коли перепригую, то мені ось отак от я достаю. Ось. А тепер дивіться. Дивіться, я вам покажу, у мене є мотоцикл Ротор. Ротор! Ой, блін, чуть не впало. Зараз поставити треба його. Чик. Це вам просто для порівняння. Дивіться, як на роторі достаю. А? Колінка зігнуті, бачите? Просто міні-мопедик. Якщо порівнювати оці два мотоцикла, то новачку на цьому буде простіше їхати. Коротше, ротор — це малесенький стартик. Зрозуміли, пацани? Ротор — це малесенький стартик.
Дякую, що подивилися цей відос до кінця. А, забув ще сказати вам, пацани. Що там кажуть, всі кові криві? Так. Так, кові криві. Це навіть я не буду цьому заперечувати, тому що реально всі криві. Це менше криві, є ще більше криві, є взагалі кривущі. Ось, так що, ну, кривий це чисто підрамник, так що там це не так критично. Так воно, типу, блін, ти купуєш нового мотика, а він кривий, це херня. Але як є. Криві кові. Геон топ. Тепер вже точно до кінця. Про нюанси всякі я розказувати вам не буду, тому що про це вже тисячу разів розказали і немає тут нічого нового. Я вам просто розказую, як воно їде в Hard Enduro. Беріть адванса, і буде вам щастя. Якщо ви хочете кові. Якщо ви не хочете кові, то беріть Геона. <laughs> Все, всім пока.